Вітаю, друзі! Сьогодні 10 червня 2025 року. І знову поговоримо про Сполучені Штати і про дипломатичне невігластво і некомпетентність Зеленської компанії. Associated Press цитує міністра оборони США Піта Гегсета про те, що Сполучені Штати скоротять фінансову підтримку України в майбутньому оборонному бюджеті, який, я так розумію, він вертається в них восени. І він заявив, що адміністрація Трампа має зовсім інший погляд на цей конфлікт, він сказав, на війну. Ми вважаємо, що мирне врегулювання шляхом переговорів відповідає найкращим інтересам обох сторін і нашої країни, особливо з огляду на всі конкурентні інтереси по всьому світу. Ця заява міністра Гегсета, вона вписується взагалі в якусь дивну закономірність останніх тижнів, можливо, коли Трамп фактично в своїй риториці підігрує більше Російській Федерації і ігнорує факт неспровокованого нападу Російської Федерації на Україну, той факт, що ми є жертвою агресії Російської Федерації, а війна точиться на території України, той факт, що Російська Федерація систематично атакує цивільні об'єкти, цивільне населення, житлові будинки і так далі. Той факт, що Російська Федерація ставить цілком неприйнятні, нераціональні вимоги до України і так далі, і так далі. Тобто, фактично, Трамп допомагає тиснути Російській Федерації на Україну. Крім того, Зеленський заявив, що нібито було при Байдені якась домовленість про постачання Україні кілька тисяч ракет, які нібито Сполучені Штати переправили до Ізраїлю. І от у цьому контексті виникає тоді запитання, а за що Зеленський і компанія віддали Сполученим Штатам права на українські надра? Нагадаю, що ця угода була ратифікована Верховною Радою України, на відміну від всіх цих потужних незламних безпекових угод, які десятки напідписував Зеленський, витративши даремно величезну кількість українських наших народних коштів. За що Зеленський віддав права Сполученим Штатам на надра? Фактично, він віддав надра, права на українські надра, а за це Україна взагалі нічого не отримала, якоїсь вигоди від Сполучених Штатів Америки, вагомої, яка би мала місце, яка би не мала місця до цієї угоди про надра, але з'явилися після цієї угоди про надра. Навпаки, ситуація ще більше погіршилася після того, як Трамп досягнув своїх цілей. Це свідчить про те, що в дипломатії Зеленський повний дилетант, що він не вміє вести перемовини, захищати належним чином інтереси України. І єдине, що він вміє добре, це анонсувати, обіцяти, сподіватися, перекладати вину на когось іншого і усе таке інше. На жаль, українці досі ведуться на всі ці популістські обіцянки Зеленського в той час, коли факти, сама реальність підтверджує і засвідчує те, що Зеленський ні на що не спроможний і не здатен думати, стратегічно мислити і досягати успіху, працювати в інтересах, національних інтересах України. І заява міністра оборони чергова Піта Гегсета цьому чергове підтвердження. Слава Україні!